Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. Раніше на каналі я вже викладав відео, як налаштувати синхронізацію Google таблиці із сайтом на WooCommerce. Ми тоді навчилися витягувати товари з сайту в таблицю і редагувати базові параметри, не заходячи в адмінку WordPress. Але після того відео декілька підписників звернулись до мене з проханням розширити можливості цієї таблиці. Зараз на екрані ви бачите прокачану версію моєї старої таблиці, тепер вона вміє набагато більше, і я зробив усе, щоб вам було зручно працювати навіть із великою кількістю товарів. Залишайтеся зі мною до кінця, попереду вас чекає детальний гайд по цій таблиці, я покажу, як вона працює, а ще дам кілька порад, як адаптувати її під ваші потреби. У попередньому відео ми з вами налаштували базову інтеграцію, яка дозволяла витягувати товари з WooCommerce у Google таблицю та редагувати кілька основних параметрів, таких як, наприклад, назва, ціна чи наявність. Але тоді можливості були досить обмеженими, і ми не мали гнучкості для роботи з новими товарами чи категоріями прямо з таблиці. А тепер все змінилося. У цій оновленій версії я переробив скрипт, щоб ви могли керувати своїм магазином значно ефективніше. Ця таблиця має декілька листів, і зараз я коротко поясню, що кожен з них вміє, а потім ми їх розберемо більш детальніше. Зараз у мене відкритий основний лист цієї таблиці під назвою Products. Одним із перших стовпців у нас іде Last Update Date. Тут ми можемо побачити дату останнього оновлення по товарам. Далі йде стовпець статус. Тут ми можемо побачити статуси, відповідні до виконаної операції, або успішна, або навпаки ні. Також є статус по ID товару, SKU, Product Link. Це дуже зручно, коли ви вносите якісь зміни, і натиснувши на лінк, ви можете одразу переглянути їх на сайті. Далі назва, вона тут не лише відображається, але її тут можна також змінювати. Далі тип товару. Тут ми бачимо, що є звичайний товар та трошки нижче варіативні. Далі In Stock. Тут, відповідно, ви змінюєте статус, або є в наявності, або немає. Далі стовпець Show. Тут ви хочете вказуєте, щоб відображати товар, або навпаки ні. Ціна зі знижкою і регулярна ціна. Також ви можете побачити вже раніше додані бренди до товару, якщо такі є, або ви можете додати новий бренд, або встановити вже якийсь із існуючих, які у вас додані на сайті. Наступна у нас іде категорія, короткий опис, звичайний опис, і саме цікаве, ви можете прямо з цієї таблиці додавати або змінювати зображення до ваших товарів. Тобто є основне зображення, а далі вже зображення, яке ви додаєте до галереї. Наступний лист – це категорії, який відображає всі існуючі категорії на вашому сайті. Крім того, ви можете тут в кінці списку додати нову категорію і встановити для цієї категорії зображення, вказавши посилання на це зображення. Далі у нас йде лист з атрибутами. На жаль, тут ми маємо лише два стовпці, тобто з ID та назвою.
Тут ви можете змінювати назву до існуючих атрибутів або додавати трохи нижче нові. Єдине, що в мене не вистачило фантазії, це як правильно структурувати та створити таблицю в рамках цього листа, щоб можна було ще й працювати зі значеннями цих атрибутів. Можливо, у вас є якісь цікаві ідеї або бачення до такої реалізації. Буду радий прочитати про них у ваших коментарях до цього відео. Тепер давайте зануримося в саму таблицю і розберемо, як з нею працювати, і почнемо ми з листа Products. І давайте я вам продемонструю, як це все працює. Можна зробити на прикладі першого товару. В нас є лінк на нього, одразу відкриємо, щоб можна було потім порівняти, як у нас відбулися зміни. Повернусь до нашої таблиці. Так, у нас є тут назва, я додам якесь слово, нехай буде плюс. Далі, тип товару я змінювати не буду. Звісно, він має бути у мене в наявності, щоб ми побачили зміни на сайті. Змінюю я ціну. Можна обрати бренд. Категорію залишимо. Короткий опис, просто опис. І давайте змінимо головне зображення. Я видаляю, яке у нас є. Якесь рандомне зображення оберу, наприклад, з комфі. Копіювати адресу зображення. Далі, для того, щоб застосувати зміни і вони відбулися у нас на сайті, потрібно обов'язково в першому стовпці виставити в чекбоксі відмітку. І переходимо до меню WordPress і далі обираємо Send Updates Products. Це чудово, скрипт у нас виконаний успішно, ми бачимо про це повідомлення. Тепер давайте переглянемо зміни, які відбулися у нас на картці товару. Як бачите, у нас зображення вже інше від попереднього. Стара ціна у нас була 199 тисяч, нова ціна 999, і короткий опис змінився у нас просто на одне слово опис. Тобто все працює. Далі, як працювати з варіативними товарами? У нас є товар і два різновиди його. Тобто, коли ви будете змінювати ціни, вам потрібно виставляти їх саме в різновидах, а не до основного товару, який тут відображається у вас в таблиці. До основного товару ви можете лише, вірніше до головного, додавати лише категорії, короткий опис або звичайний опис. Там, де вже товар як різновид, Тут лише ціни вказуєте. І також само є нюанс з зображеннями. Якщо у нас основний товар, то ви додаєте до нього, звісно, відповідне головне зображення. Давайте я на прикладі зараз поясню. Так, і по назві його знайду. Так, тут якесь рандомне зображення стоїть, але це не важливо. Тобто це у нас основне зображення. Повертаємося до таблиці, щоб зрозуміти, про що йде мова. Ось тут ви встановлюєте основне зображення, а далі зображення галереї до цього зображення. А щодо зображень, які варіативність відображають, дивіться, яка ситуація. Коли це варіативний товар, тут можна встановити лише одне зображення без галереї. Тобто ми маємо Gray та Black. Ось у нас є Gray зображення і зображення для Black. Тобто, там, де у нас вказано Primary Photo, ви вказуєте для одного варіативного товару одне зображення і для іншого так само. Тобто, якщо тут посилання ви будете додавати як до галереї, вони, звісно, підвантажуються до бібліотеки вашої, але відображатися на сайті не будуть і краще цього не робити. Давайте я на прикладі покажу, як змінювати інформацію. Значить, вказуємо іншу ціну. Нехай буде 139. Так, головне зображення змінимо там, наприклад, на це крісло. І варіативні товари також. Обов'язково вам потрібно виставити в чекбоксі відмітки про те, що цей товар оновлюється. Чудово, скрипт у нас виконався. І давайте перевіримо наші зміни. На жаль, я не відкрив посилання з карткою товару на сайті, але ми зараз просто тут оновимо. Як бачите, у мене тут зображення телефону встановлено. Просто оновимо сторінку і переглянемо зміни. Так, у нас крісло, яке я обирав раніше, і давайте варіативні товари переглянемо.
Також крісло. Бачите, ціна змінилася, я додавав одиничку. І так само тут інше крісло. Тобто все працює, але потрібно робити саме так, як я вам до цього розповів щодо зображень та цін. Також ви бачите, тут у нас є статус Success, все успішно виконано. Давайте я вам продемонструю, як додавати нові товари. Все, як ви додали назву, ціну, вказали відображення, наявність. Ви можете також вказати категорії, але я цього робити не буду. Хочу пришвидшити процес, просто показати, як це працює. І далі я обираю також Send Updates Products. Тобто відмітки я вже тут не ставлю, бо це не оновлення товару, а додавання нового. Чудово, у нас операція виконана. Тепер давайте перевіримо, чи додався цей товар у нас на сайт. Так, бачите, у нас крісло українське з'явилося. Зображення, яке я додав, та вартість. Ну і description. А давайте тепер я продемонструю, як додавати нові категорії. Хай назва буде. А тут логіка працює трошки по-іншому. Для того, щоб додати нову категорію, потрібно обов'язково поставити відмітку ось тут. І, ну, навіть коли ви будете редагувати вже існуючі категорії, або змінювати зображення, або змінювати назву, також відмітку в чекбоксі ставите. І далі знову ж таки переходимо до меню WordPress. І тут уже обираємо іншу функцію Send Updates Categories.
Так, бачите, у нас успішно додана одна категорія. Тепер переглянемо її у нас на сайті. Так, бачите, ось вона з'явилась, українське крісло і з нашим зображенням. Повернемося до таблиці. Так само з атрибутами. Тобто, якщо потрібно щось додати нове, ви просто тут пишете, нехай це буде все, більше нічого тут проставляти не потрібно, типу ID. І тут виконуємо функцію send update products. Так, як бачимо, у нас додано один атрибут. Тепер давайте переглянемо всі зміни у нас знову ж таки на сайті. І у нас з'явився атрибут особливий колір, але немає значень. Це про те, що я казав вам раніше. Повертаємося до таблиці. Також ви могли помітити, що тут є ще один лист Hidden Update Check. Насправді я видалив цю функцію. Я спочатку її додав для того, щоб можна було працювати з описами. Наприклад, у вас тут є старий опис, і ви хочете додати новий. Тут до товару підтягується назва, а далі старий опис, і поруч ви пишете новий, там з тегами навіть ви можете вказувати. Але це дуже навантажує цей скрипт, і він дуже довго виконується, тому саму функцію я цю видалив, але забув про лист. Ви можете його просто тут видалити, і він більше з'являтися у вас не буде. Якщо ви хочете розширити функціонал цієї таблиці, залиште, будь ласка, коментар під цим відео та напишіть, які саме параметри чи функції вам потрібні для роботи з вашим магазином. Я доопрацюю цей скрипт і поділюсь оновленням у наступному відео. Тож, ви зрозуміли, що можна змінювати назви, додавати товари, а також можна змінювати тип товару прямо з таблиці, можете змінювати SKU, далі відображати товари або ні, регулярна ціна, ціна зі знижкою, бренди вказувати або створювати нові бренди прямо з цієї таблиці. Так само з категоріями ви можете працювати, не обов'язково переходити в лист категорії для того, щоб створити, наприклад, нову. Ви можете тут просто стерти існуючу категорію і додати нову категорію і виконати це через функцію Send Update Product. Тобто, коли ви тут зміните категорію, ви просто обираєте Send Update Product, а Send Update категорію працює безпосередньо з листом по категоріям. А для тих, хто вперше бачить подібну реалізацію, а саме роботу з магазином через Google таблицю, на каналі вже є відео з покроковим гайдом синхронізації Google Sheets та WooCommerce. Відео буде у підказці зверху, там є тайм-коди, і ви одразу можете переглянути процес додавання скрипта та його запуск. Цю оновлену версію скрипту я додам за посиланням в описі до цього відео. І якщо вам сподобався цей випуск, то залиште, будь ласка, вподобайку і напишіть свій коментар. Всім гарного настрою та до нових зустрічей!